Три red flag питання під час проходження співбесіди. Так, друзі, перше питання — це коли вас питають, ким ви бачите себе через п'ять років. Ми живемо в настільки динамічному і непередбачуваному світі, що ми не знаємо, ким ми бачимо себе завтра, а вас питають, ким ви бачите себе через п'ять років. Друге red flag питання, яке стосується в більшій мірі дівчат, але якщо задають це хлопцям, то це капець який red флег. Отож, дівчата, якщо вас питають, коли ви збираєтесь в декрет, запам'ятайте, роботодавця не має їбати, коли ви збираєтесь в декрет. Третє питання red flag, коли вас питають, чи готові ви овертаймити. Якщо роботодавець вас питає, чи готові ви овертаймити, він вас не питає, ви будете овертаймити. Четверте питання, то не red flag, то просто коли вас питають, чому ви обрали саме нашу компанію, то роботодавець знає, що ви в пошуку роботи і висилали сівішки всім компаніям і пішли на співбесіду в ту, в яку покликали. Ну і п'яте питання red flag – це коли ви на співбесіді бачите red flag, то з вами говорять або турки, або комуністи. І якщо з турками ще говорити якось можна, то комуністи в нас заборонені законом. Підписуйся на мене, де ти дивишся це відео, і будь на мене підписаний.